Йоу, всім привіт! І, с- і сьогодні ми знову граємо в.
Всім привіт!
Е, ну, ми зайшли сьогодні в- знову граємо в Roblox, в Rivals. Rivals. Ось як гра це називається. Тут ми залетіли з Бо- Богданом і з Вовою.
Я тут той.
Бодя тут не дуже крутий, Вова норм, а я найкращий. У мене тут четвертий рівень, дивіться, що в мене є. Оце і оце. Це нема, це нема цього обідно. Це.
І ставте лайки та підписуйтесь.
Да, е, да, дуже круто було, що м, в нас на відео про Dead Rails е, на, на, набрало триста шість е, переглядів, чи ск- там вже триста з чимось. Але
Якщо, ем, якщо ви хочете більше відео про Dead Rails, просто пишіть нам в коментарі. Ми з ними ми будемо знімати для вас.
да, зар, але зараз у нас Rivals. І дивіться.
Ми будемо ще робити про Dead Rails.
Коротше. Ну, коротше, ми зараз будемо грати в Rivals. Ну, тут ми почнемо так, потім Вова з Богданом при- е, зараз до мене.
Ем,
Але да, це дуже добре, що ви мене, що ви е, триста з чимось е, переглядів. Це дуже добре. Але ну, тут майже, май, я впевнений, що майже всі, е, хто дивилися то відео без підписки. Так, що ви? Так, ну давайте. Треба це виправляти. Що, ну, так не можна. Я для вас стараюсь, знімаю отакі чудові ролики, а ви не підписуєтесь. Так не можна. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канали та давайте вже починати. Оп. Пішли, те, пішли. Спочатку один проти одного і проти одного. Кстати, а чого, до речі, а чого Вова не вітається? М? Вова.
Я забув.
Та оте, це.
Це мої
Якщо що, я трішки приболів, ну, горло болить, тому е, ну, я ролики що буду знімати, але в мене чуть-чуть горло. Rivals — це ось така батл. Тут є багато карт, але ще мені подобається там. І ми там погоду батл з Богданом і з Вовою. Ага, Вовчик вбив Богдана. Ага.
І, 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 і друзі, якщо ви хочете відео ем, про Майнкрафт, пишіть нам.
Пишіть. Да, в нас є е, крута задумка, це зняти про м, це, про е, е, іта, е, італіянські меми, наприклад, тралулелі тралала, бомбардіро крокодила, бомбомбіні гузіні. Але
Рівно, рівно, в мене закінчились патрони.
ку- коротше, але ну ви ж як це так можна? Ми, не- ми поки не можемо, нам треба активність, дивіться. Давайте е, мінімум сто переглядів на цьому відео і, і як тільки я, тільки я побачу, що тут більше ста переглядів, ми з Богданом, е, якщо можна з Вовою, знімемо про е, всі італійські меми. Богдан тут хоче в ничку залізти, але її... Да, Богдан... А! Вова!
Дякую, ти мене спас.
Ну чого так не можна? Два на одного, так не можна.
Але ви мене спас.
Але в мене є е, аптечка, яка мене хілить. Вова, так не можна два на одного, так не можна. Вов, ну що ти так?
Прийди
Та Вова, так не можна два на одного. Так не можна два на одного. І все, давай.
Нічого, нічого, нічого особливого.
Ми беремо це. О, ми оце візьмемо. Е, оце і.
Великий питання, у них тут більше на О, теж. А ні, він
Давайте в нас туса паті, але не можна два, два на одного. Та, та алло, о, о, мінус, мінус, мінус. Дві. На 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 на.
Ні, таки, ура! І Вов, чому і ти мені так не розповів, чому?
А я поняв, що ти хочеш. Ну я ж сказав, я не був в школі, тому що я трошки прихворів. Мене горло. Я кашляв.
А, добре. Оце мені за ладно.
О, я, я зрозумів, не треба, Вов, ну не треба, це ж відео. До побачення, пацани. Там у вас е, туса з моєї, з оружкою, яку я ненавиджу. На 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 На. Якщо що, я донатив в цю гру. А якщо ви хочете знімати з нами, то пишіть наші ніки е, в друзів, і ми вас, е, якщо ви захочете, ну, можете заходити за нами, писати, що я хочу з вами, ми може з вами пограємо.
Будемо додати на приватний сервер.
Да, ми, да, ми зараз на приватці.
Якщо ви хочете побачити
Dead Rails, Dead Rails.
я розповім, коли ми ем, ем, з Богданом будемо знімати, то ми розпові, розповім, як зробити цей
А ще... Вова, ти паркурма, ти паркурмастер.
Вліво, право, наліво.
Направо та наліво? Пішов наліво, пішов направо. Як ти й просив.
А, а, а в слідучій катці я буду з Вовою проти тебе, Вань?
Можна буде спробувати, але я не впевнений. Добре. Ну, то так не можна, Вова, я сам казав. Я не буду порушувати свої ж правила. Дивіться, в цей Energy Drive безкінечні патрони. Бо там це, Богдан там ціл, цілиться.
Я тебе, я не цілився, я ще я попав тридцять чотири.
Лови, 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 лови. Ах ти ж. Маленький.
Ура, ножик мене спас. Ні, ножик мене спас.
Так, я, напевно, поміняю сет. Е, я, напевно... О, я знаю, дивіться, це крутий дуже інвентар, я його не... Я не можу сказати.
Я ще ноль раз виграв. Хоча я, хоча у Вови і так уже мало хп, я йому сімдесят п'ять мінус.
Фу.
Ку, ладно.
О, Вов, е, на- нарешті в одному з відео ти навчився розмовляти українську. Хапі, хапі, хапі.
Вань, ти ж казав, що ми там не должны з цими мемами, ну, балуватись.
Яким? Вов, до речі, Вов, ну просто це правда, він не, він не розмовляв на українську всі відео, а зараз почав. В- Бодь, почекай, почекай. У мене до тебе є розмова, але треба трішки почекати. Все. Так, Бодь.
Я подумав, що я в Росії і Розмовляю на російській. Ні, я в Україні на
Да, ми, ми всі в одній школі вчимось.
Так, ми всі в одну школу і граємо е, в якісь класні ігри.
Але які? Ту-ту-ту-ту.
Це дуже сложно, Ваня зараз виграє. Тут така штука є, ну.
Да, так в кого більше Х П, той перемагає, але в кого більше? А ти... О, я переміг!
Це я скоро виграти Ваню.
Ну, го, го. Я, до речі, на вірші я на джойстику граю. Так, а в смислі?
А чому ви запретили стріляти?
А, а що це? А чому таку гру вибрали? Так?
Так, я запрещу вот це.
Так, де оце? А я оце запишу. <laughs> Ви що, прикалуєте?
О, запрети донатні оружки, Ваня тоді не сложно.
Будь ласка, не, не запретити.
А я запретив.
А, я можу ще один так.
А я запретив. Ах ти ж, Ваночки, привіт.
<laughs> Так, ми спочатку.
Що ти? Ах ти ж, запретив флешку.
<laughs> Я запрещав ружки, які мені не подобаються.
А я запретила донатку. Донатку.
А я не, а я не збирався брати, якщо чесно.
Я хотіла.
Я така карта, я на ній майже ніколи не грав. О! Я на такій карті ніколи просто не грав. Ага. Так, треба взяти мені зараз. Так. Я напевно візьму.
І що тут другий екран? О, а ні, це просто я не то взяв.
<laughs> Я, я візьму те, що вас бісить. Хе-хе-хе. Так, з Богданом повинно бути майже все покінчено.
О, у нього дуже мало Х П.
А в мене щит на спині. У
Він же хилить.
мене просто щит на спині, це така тактика. Так, добре, знайомся. Ух. Ух. Коли ви грали взагалі на цій карті? Я майже ніколи не грав, я грав два-три матчі.
Знаєте, я запретила цю пушку, яку в тебе.
Та нічого, в мене ще є.
Йо-моє, чи вас так багато. Ви колись грали? Я не грав на цій карті, мені неудобно.
Я грав. Я, я, я давно це грав.
Мені не знаю. Так, я ось це
Ну, добре, ну, добре, так.
реально. <laughs> Як тобі мій щит?
Ну, ще не прекрасно, думав сказати прекрасно. Ну, в следующий раз запрещаю ці дві донати. А я лучше снайперку запрещу.
Та я їм взагалі.
Я ти... Ні, я снайперку запрещу, ем, і ще кое-що ще у нього там є. Тільки одну ти можеш запретити. А я яблуко одну запретити, і ти одну можеш.
<laughs> А я дві.
Іван і Іван е,
Я дві можу. Ні, я дві можу, тому що ми граємо два на одного.
ти.
Да, я можу дві запретити.
Це ти запретив Р П Г.
Що?
Це ти запретив Р П Г.
А ти як думаєш? М-м-м. Треба просто...
Запрещу тобі снайперку, щоб ти не міг здалека нас вбивати.
Ок.
Ну,
<laughs>
Як мені не подобається.
А мені це подобається.
А мені не подобається.
Почекай, я перед... Тако? Це триста шістдесят. Воно на триста шістдесят?
Мене лагає.
Та мене лагає.
Мене лагає.
Дивіться, яка це оружка. Оце імбова оружка, яку я зараз е, отримую. Це імба. Імбаланс.
Окей. А буде мій.
Мені треба з одним. Та йома, не вдвох, не вдвох, не вдвох. Мені, на- мені треба з вами е, по, по одиниці розправитися, а потім вже. Я буду так бігати, скільки захочу. Та йома, ви мене не почули?
Граната дуже, дуже полезна.
Аптека ще полізніше. Так, почекай, я зараз я перезаряжусь. І... Добрий вечір. Ну, у нас я вдвох не можу зараз.
Як в мене лагає.
Тебе не лагає?
Мені не лагає Вова. У Богдана э, еще сильнее лагає, чем у тебя.
Ой.
Да!
Що це було?
Це був сімсот шістдесят.
Ем, я вистрілив, Ваня мене вбив, а я вбив його своїм вистрілом.
Але це було після того, як ти.
Ваня, у нього дуже мало хп і
А. Мені зараз треба.
Якщо ми зараз проіграємо, це кінець.
Це буде дуже погано.
Да, ну на приватному сервері не можна проходити, не, не можна.
І ми будемо шашличками над ним.
Все, пок... До побачення.
Богдан, ти спайдермен.
Це ж була запрещена зона, так що я ем, вирішив.
Ура!
Сюди.
Тому що ти не вмієш їм пользуватися.
Це було дуже круто. Е, це було круто, але знаєте що? Вже треба казати, знаєте що? Всім па-па. Ось це треба казати. Тому всім пока. Це, надіюсь, вам сподобалось відео. Пам'ятайте, вам треба е, <clears throat> сто, більше, ніж сто переглядів. Е, і буде відео про Майнкрафт з італійськими мемами. Всім пока.